Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала масована нічна атака РФ по містах України. 15 липня близько 22:30 РФ почала одну з найінтенсивніших атак за всю війну. Вінниця: серія ракетних ударів по житловому сектору. 8 цивільних поранено, троє у тяжкому стані. Пошкоджено понад 20 приватних будинків, 6 багатоповерхівок. Кривий Ріг: скоординована атака дронами, шахеди, балістичними ракетами. Тяжко поранений 17-річний хлопець. Медики борються за його життя. Руйнування на території енергетичного об'єкта. Частина міста знеструмлена. Харків: 16 ракетних ударів по різних районах. Є поранення серед цивільних, суттєві пошкодження складів і виробничих приміщень. Ізмаїльський район, Одещина, удари по об'єктах портової інфраструктури. Виникла масштабна пожежа. Гасіння тривало понад 5 годин. Суми: ракетно-дронова атака по промисловому підприємству. Частково зруйновані виробничі цехи, пошкоджено кілька житлових будинків і автомобілів. Напередодні атаки РФ США завершили секретну передачу Україні партії далекобійних високоточних ракет класу PrSM-800. Операція забезпечення доставки мала грифа Top Secret. Ракети передані із чіткими умовами застосування тільки по воєнних цілях. Комплекси розгорнули на півночі та сході України за добу до удару. 16 липня близько четвертої ранку головна Генштаб України санкціонував операцію високоточного ураження стратегічних цілей в тилу РФ. Основні напрямки ударів: Москва, район Хорошево, східна промзона, Санкт-Петербург, район військових складів і командного центру СВО. Реалізація: було випущено 12 далекобійних ракет. Час підльоту близько 10 хвилин. Системи ППО РФ виявили запуски запізно. Командний пункт ГРУ, пряме влучання в центральний блок управління. Загинули мінімум 86 військових, з них понад 30 офіцерів. Уламки ракети пробили перекриття трьох поверхів. Утворилася масштабна пожежа, що поширилася на сусідні приміщення. Склади озброєння, знищено близько 500 тонн боєприпасів. Масові детонації тривали понад 4 години. Загинуло не менше 112 людей, більшість технічний персонал і військові складу. Сотні поранених, понад 70 в критичному стані. Центр логістики Західного військового округу, уражений вузол комунікації, склади матеріального забезпечення. За даними розвідки, загинуло 97 військових, включно з 5 високопоставленими офіцерами. Ще 160 людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Частково зруйновані будівлі командного центру, пункту управління безпілотниками. Під час нічного чергування перебувало близько 60 операторів. Загинули мінімум 43 військові фахівці. Частина обладнання знищена. За перші 12 годин після ударів підтверджено такі втрати: загиблі понад 338 військових і технічних фахівців, поранені близько 400 осіб, значна частина в тяжкому стані, втрачено озброєнь і боєприпасів, понад 45% запасів на складах уражених об'єктів, паралізовано управління частиною операцій в західному напрямку. Кремля скликав Екстрене засідання Радбезу. Офіційні особи назвали удар актами державного тероризму. Водночас уникнули прямих погроз ескалації. Пропагандистські медіа почали масові інформаційні кампанії для приховування масштабів втрат. США підтвердили, що ракети передані в рамках права України на самооборону. ЄС заявив про підтримку України та закликав РФ припинити атаки по цивільних об'єктах. Туреччина і Китай закликали до деескалації. НАТО провів екстрене засідання щодо додаткової допомоги Києву. Масовані удари по Україні стали спробою РФ деморалізувати цивільне населення, проте ефект виявився протилежним. ЗСУ швидко організували удар у відповідь. Далекобійні ракети США змінили баланс сил, зробивши стратегічні центри РФ вразливими. Втрати російської армії одні з найважчих за весь період війни, що суттєво послабить здатність до оперативного управління і забезпечення угрупування на фронті. Удар продемонстрував готовність України відповідати жорстко і точково по військових об'єктах у глибині РФ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.